А тепер, якщо ви не контролюєте, що ваші діти дивляться, якщо ви даєте вільний доступ в інтернет, ви просто ховаєте своїх дітей. А потім ви кажете: «Отче, я не розумію, що з моїми дітьми сталося». А якщо проаналізувати, що вони робили, що вони дивились, що вони, тобто світ їх сформував, їхню свідомість, то відповідно сатана тепер має за що зачіпатися в них, бо він вже насіяв це в них. Одна крайність – це забороняти все дітям, друга крайність – це дозволяти все дітям. Мудрість мусить бути: контролюйте. Хочуть ваші діти дивитися мультики, нехай дивляться, але контролюйте. Які це мультики? Щоб там не було магії, окультизму, щоб там не було насильства, злоби. Є дуже прекрасні мультики. «Суперстрайкери». Дивились, може? У мене є діти, я всі мультики передивився. Це дуже класний мультик. Серйозно, про футбол. Ну просто реально дивишся і думаєш, ну нема таких мультиків, ну там просто футбол і більше нічого нема. Нема ніякої суперсили, чи там суперзлодія, супер там супермена, бо всюди десь є суперсила десь, так? А тут просто такий собі світський, але просто бомбезний. Мої хлопці завжди кажуть: «Тато, нова серія Суперстрайкерів». Я такий: «Сьогодні вечором подивимося, все, давай». І ми сідаємо разом і дивимося на мультики.